Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше, неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. По чому житло у Британії? Польські делікатеси. Ціна вугілля для держави. Хто стравлює чоловіків та жінок, і не бійтеся помилятися. Знаєте, я тут подумала, що ну нечемно буде якось зараз тріпати нерви новинами про Кіпр, Тенеріфе чи Мадейру. Тому новини сьогодні будуть по погоді. Давайте трохи з вами поговоримо про Велику Британію. Ця новина для тих, хто постійно цікавиться цінами на нерухомість за кордоном. Але в Іспанії чи Італії у вас працює теща, а розглядати Португалію вже ну пізно. Ну бо бляха, там такі ціни, що самі португальці почали купляти більше по сусідству в іспанців. Британія не моя країна. Мовно, кліматично, ментально. І мені б там було дуже важко. Хоча, треба визнати, я там ніколи не була. Проте Британія, а особливо Лондон, дуже відомі і неймовірно популярні серед наших олігархів, влади, дітей еліти і їх, як би це так сказати, щоб зараз нікого не образити, їх позашлюбних стосунків, а також їх результатів. Ну, а що робити, якщо ось це все не про вас? В першу чергу підписатися на канал. Я не знаю, чим воно вам допоможе, але гірше точно не зробить. А потім одразу фокусувати всю свою увагу на графстві Йоркшир, що на південному заході Шотландії. Саме тут знаходиться найбільш доступна нерухомість у всій Британії. В четвер місто Камнок було названо найдоступнішим містом Британії, будиночок в якому можна придбати за вісімдесят тисяч фунтів стерлінгів, що по місцевих мірках ну дуже привабливо. Бо на це піде трохи більше, ніж один рік заощаджень доходів типової сім'ї. Так, у них саме так прийнято рахувати. Тобто, дивіться, є середня річна зарплата на сім'ю і є вартість житла. Ви просто берете одне ділите на друге і так отримуєте відповідь на питання, за скільки років я можу дозволити собі нерухомість. Але я одразу вам хочу сказати, що там не мед, бо це колишня вугільна громада, тільки без шахт. Тобто я ставлю десять фунтів, ну, бо більше немає, що там будуть дуже популярними наступні погляди, типу, та ми, як в старі часи, всю країну годувати можемо, просто нам зараз не дають це робити. Ну і що, залізна леді страшніша за залізну людину. Камнок найбільш відомий своїми історичними будівлями, що датуються тисяча вісімсотими роками. А ще там народився поет Роберт Бернс. Там також був будинок засновника шотландської лейбористської партії Джеймса Харді. Загалом Йоркшир – найдешевша громада Британії. Міста Гірван, Солткотс та Ардросан мають показники від один і однієї до одного і трьох середніх річних зарплат домогосподарств.
Якщо з якихось причин Шотландія то не для вас, от принципово тільки Англія, то Шилдон і Пітерлі мають найдешевшу вартість будинків в Англії, коефіцієнт один і чотири або приблизно сто тисяч фунтів стерлінгів. Проте рівень навколишнього середовища, злі і непривітні люди, ну принаймні так пишуть в коментарях, буде рівно таким самим, як і у Камнаці. Найдорожчим містом Британії є, був і буде надалі Лондон. Там я не знаю, що треба робити, ким потрібно бути, щоб дозволити собі нерухомість. п'ятсот шістдесят тисяч фунтів стерлінгів – середня вартість нерухомості в столиці. Шість років працювати вдвох, причому в надії, що ціни залишаться на тому ж самому рівні. Але знаєте, там є одна річ, яка поєднує що найдешевший, що найдорожчий регіон Британії. Що там, що там. Ви майже не побачите сонця. Маргарет Тетчер.
Is that he were rather the poor were poorer, provided the rich were less rich. That way you will
Ось в кого були яйця. В історії було багато жінок, які змінили цей світ, які були дуже відомі. Але ось так зразу і не згадаєш когось, хто змінив добробут цілої країни. І Маргарет одна із них. Вона прийшла така і каже: це минуле, це майбутнє, йдемо туди. І я чітко це розумію, і не тільки я, і я готова йти на будь-які кроки, аби майбутнє покоління не жебракували. І я зараз, знаєте, так сильно не перебрешу, якщо скажу, що британський уряд і досі живе на її реформах. Саме Маргарет в середині вісімдесятих закрила більшість діючих вугільних шахт Британії. Були протести, розгони мітингів, там багато чого було. Але Маргарет вміла тримати удар. І, скоріше за все, саме тому її і назвали «залізною леді». В будь-якій країні державні шахти завжди збиткові. І як і будь-які державні підприємства загалом. Але я думаю, що не всі розуміють слово «збитковість», бо в межах нації це значить, що збитки сплачуємо ми з вами. Я, ти, ви, навіть ваші маленькі діти, яким ви купуєте гербер або сік-садочок, скидаються податками якомусь умовному Фірташу Ахметову або якомусь чиновнику, який від особи держави це все адмініструє. Але найстрашніше те, що є десятки, сотні тисяч людей, яким на рівні підприємства, побуту, політиків розповідають, що вони, саме вони, годують країну, і без них країни ну взагалі не буде. І я зараз не тільки про шахтарів Донбасу, а про ці всі застарілі заводи, лісгоспи, радгоспи, зараз ще й агрогоспи, в яких, якщо послухати керівників робітників, то вони годують вас, а насправді ви їх. The Economist пише, що Маргарет колись показала шлях – бери і закривай те, що не працює. Проте чутки про швидку смерть вугільної промисловості були дещо перебільшені. Вугілля здебільшого палять для того, щоб було світло. Да, це неефективно, застаріло, економічно недоцільно, небезпечно для атмосфери, шкідливо для легенів людей. Проте дуже безпечно для урядів багатьох країн.
Якщо ви коли-небудь були в місті Самар, до перейменування це був Новомосковськ, Нікополі або навіть Дніпрі з Черніговом в якійсь мірі, то звернули увагу, що це міста-заводи або у випадку Чернігова міста-фабрики, все життя яких побудовано навколо виробництва. Закрий завод, одразу отримуєш місто дуже злих людей, які більше нічого не вміють. Тому не так багато прикладів історії, коли політики пішли на дуже-дуже непопулярні зміни. Бо, закривши завод, людям треба дати гроші, пільги, гарантії перенавчання і гарантії того, що у їхніх дітей буде краще майбутнє. Що саме сюди в майбутньому прийдуть ефективні міжнародні компанії, принесуть свій досвід, технології і нові робочі місця. А з цим у більшості бідних країн світу ну дуже великі проблеми. Але трапляються в історії такі періоди, коли тягнути далі це застаріле ярмо стає безперспективно. Можливо, саме тому тепер вже така країна, як Німеччина, яка в усьому світі асоціюється з автівками, закриває три заводи Volkswagen, скорочує десятки тисяч робочих місць і каже, що такі рішучі кроки – то не кінець, що це тільки початок. Чому важливо помилятися? Або навіть так, чому не завжди важливо бути правим? Ви знали, що в помилках більше користі, ніж відчаю або самобичування? Ні, ви не погоджуєтеся зі мною? А даремно. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Лі Кумшен, це молодий кухар на півдні Китаю, забув устричний суп, який він варив на плиті. І поки той суп не перекипів і не википів до густої підливи. Лі, звісно, скуштував, що з того вийшло. Хоча я насправді я не знаю, чи я б теж спробувала свій кулінарний факап на смак. І сопілки трембіти, наскільки це виявилося смачно. Він навіть вирішив продавати свій устричний соус в банках. І ця щаслива помилка зробила Шена і його спадкоємців неймовірно багатими. За даними Forbes, сім'я Лі сьогодні володіє статками в сімнадцять і сім мільярдів доларів, що робить їх четвертою найбагатшою сім'єю в Гонконгу. Ось так, на устричному соусі. Джеф Безос та компанія Amazon у дві тисячі десятих вирішила скласти конкуренцію на ринку телефонів і вже в п'ятнадцятому році випускають свій Fire Phone. Найбільший провал в історії Амазону. Уявіть собі, в той самий час виходить iPhone шість, Samsung Galaxy і ось ця цеглина. Сам Безос в одному з інтерв'ю після презентації каже: знаєте, є пару людей у світі, які досі ним користуються. Amazon списує вісімдесят три мільйони доларів непроданих запасів. Скільки пішло на розробку телефону, взагалі невідомо. А через два роки він виходить такий і каже: слухайте, та це взагалі були копійки, бо зараз ми працюємо над ще більшими невдачами. І чи треба мені вам нагадувати, що сьогодні Безос найбагатша людина світу?
Емі Едмонсон, професор Гарвардської бізнес-школи, досліджує, як побудувати здорові стосунки з невдачею. Бо у сучасному світі, стверджує вона, досконалість вимагає прийняття ризику. Важливо встановити, що потрібно зробити по-іншому наступного разу. Емі Едмонсон, яка ти бляха розумашка. Взагалі, я думаю, що розумні люди вчаться на своїх помилках, а дурні, ну ті якби зовсім не вчаться. І у мене особисто інколи таке відчуття, що, ну, не з народження, а трохи пізніше, десь у школі, деяким людям замість взуття, як роздали ті граблі на ноги, так вони по життю і крокують, гордо, вперед, впевнено, але періодично повторюючи, що пороблено, позаздрено, кіт чорний, відро пусте, понеділок, ретроградний Меркурій. А пані Едмонсон стверджує, що ні люди, ні організації не можуть вчитися, якщо вони заперечують, що сталася помилка, що факапи – це ваші вікна можливостей, портали для відкриттів. Тому вивчайте свої невдачі, не бійтеся їх, ретельно та безпристрасно аналізуйте, що трапилось, робіть висновки. І вам обов'язково пощастить. Вибори в США пройшли, відбулись і є переможець, можна ставити крапку. Але ж це Америка, і кожен день, кожен тиждень продовжує виходити аналітика на тему «Як так бляха сталося?». Іноді дуже крута, як ось ця, наприклад. Демократична партія рознесена вщент, розбита, понівечена і навряд чи оговтається найближчим часом. Катастрофою для демократичної партії більшість аналітиків вважають молодь, яка обрала Трампа. І я думаю, що зараз Михайло такий: обережно, Саша, не вся. І дякую, Михайло, саме так Трамп перемагає серед молодих чоловіків, а Гарріс серед молодих жінок. І от для початку, ну і що тут такого? Але насправді це новий феномен. Раніше розподіл політичних поглядів був по віковій групі. Молодь завжди мала більш прогресивні погляди, літнє покоління – консервативні. І гендер, як би це зараз провокативно не звучало, не мав значення взагалі. Проте, будь ласочка, сьогодні по всьому світу ми маємо безпрецедентне явище – світоглядний розрив у межах одного покоління. І це страшна річ, скажу я вам. Я вже розповідала більш детально про це явище у відео про те, як фемінізм руйнує стосунки. Тому давайте повернемося до новин, бо США не унікальна країна. Ще в двадцять другому році під час виборів президента в Південній Кореї політичних розбіжностей всередині вікової групи майже не було, окрім однієї. І це група покоління Z. Це ті, кому наразі від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років.
Чоловіки підтримали консервативну партію, жінки – ліву прогресивну. І точно така сама ситуація повторюється у Великобританії, де молоді чоловіки обирають Найджела Фараджа, та Німеччині, де хлопці роблять ставку на радикальну ультраправу партію АУЄ, насправді А Ф Д. Це я так жартую. В Польщі на виборах в парламент ультраправа партія «Конфедерація», яка засіває мозок молоді пшоном типу «глобального потепління не існує», «вакцина від ковіду не працює», «мігранти забирають ваші будинки». В двадцять третьому році зайняла відверто жіноненависницьку лінію, а один із її найвидатніших членів, Януш Корвін-Міке, заявив після виборів, що жінки не повинні мати право голосу. Так ось, вони в парламенті, і за них голосують молоді чоловіки. Дослідження переконань покоління Z компанією ай пі ес о ес, яке реально було проведено по всьому світу, від Австралії до Туреччини, підтверджує цей ментальний розрив. Позитивно до твердження «я рахую себе феміністкою» ставиться тридцять чотири відсотки чоловіків і п'ятдесят два відсотки жінок. Фразу «чоловіків дискримінують» підтримують шістдесят відсотків молодих чоловіків і сорок відсотків жінок. Слухайте, ну як їх дискримінуємо? Вони самі дискримінуються. Далі. Думку про те, що глобальне потепління спричинене людською діяльністю, підтверджують сімдесят один відсоток чоловіків і вісімдесят шість відсотків жінок. Бляха, тридцять відсотків хлопців вірить, що земля просто гріється від сонця, як батарея телефону влітку. Ну або щось інше. Це бульбашки ехокамер, каже Еліс Еванс. Раніше як було? Дивіться, всі ми з вами жили в одному інформаційному полі. Ну, не подобається тобі один плюс один. Добре, іди дивись новий канал або ай сі ті ві, ну бо там фільмів більше. Що ми з вами дивилися? Це були серіали «Друзі», «Сімпсони», «Доктор Хаус» або «Секс і місто». А сьогодні, в часи соціальних мереж, Нетфліксу, Твіча, Тіктоку, у нас у всіх формується різний досвід, в залежності від того, хто каже те, що ти хочеш чути. І саме тоді вмикається корпоративний алгоритм Ютубу, Інсти, Тіктоку, щоб тримати вашу увагу на гачку. Він малює ваш індивідуальний портрет і підсовує інформацію, яка сподобалася іншим користувачам, дуже схожим на вас. Наприклад, взяти Емму Антонюк і Сергія Стерненка. Я переконана, у них буде гендерно різна аудиторія, незважаючи на те, що вікова група у них буде однакова. При тому, що вони обидва керуються однаковими принципами радикалізації. На молодь зараз звалилася ціла купа проблем, які не вирішувалися роками. Там і відсутність кар'єрного росту, і соціальні ліфти, які геть не працюють, і проблема житла, коли треба працювати п'ятнадцять років, щоб купити квартиру в Києві. Причому не їсти, не пити, не хворіти, не спати, якщо ти плануєш це зробити хоча б за вісім.
При цьому ти їдеш в громадському транспорті, а повз тебе тільки й проносяться оці майбахи, макани, макларени. Ти відкриваєш інсту, а там Монако, Мадриди, Мадагаскари і, боже, хто ці люди? На чому вони заробляють? Чому вони про це не кажуть? Тому що я б навпаки пишалася. Типу, дивіться, я Марк Цукерберг, я власник Фейсбуку. Будь ласочка, заходьте на будь-яку платформу і перевіряйте, скільки наразі коштують мої акції. Ну або я Мбаппе, гарно граю, багато забиваю, мені добре платять. Або я співвласниця компанії Novo Nordisk або Eli Lilly. Багато навчалась і за плечима роки дослідницької праці. А зараз у нас, знаєте, мережевий маркетинг ліків для схуднення за шістнадцять тисяч доларів на рік. Схуд сам, приведи друга. Всі ці питання наразі політично табуйовані. Про них не прийнято взагалі казати. Існує навіть думка, що їх не існує. Бо, знаєте, набагато легше займатися молоддю, торочити їм мозок з дитинства, розповідаючи, що всі чоловіки погані, або що у всьому винні жінки. Немає роботи? Ну так її жінки забрали. Немає грошей в сім'ї? Ну так чоловік не заробляє. І мені хочеться вірити, що покоління Z знайде відповіді на ці питання, тому що якщо у них все буде добре, то і у нас з вами теж. Давно тут нічого не було чутно про польські інновації. І я навіть іноді задумуюсь таку рубрику запровадити. Тільки якщо раніше це була релігійно-айтішна тематика, то сьогодні в нас новина про інновації в кулінарній індустрії. Польські вчені створили новий вид чіпсів. Хрусткі, смачні і в першу чергу корисні. Це чіпси з м'яса коропа. Список інгредієнтів, необхідний для приготування цього делікатесу, простий як Прінглс – м'ясо коропа і крохмаль, а саме тапіока, плюс перець, сіль і щіпка цукру, кажуть вчені. Вони сподіваються, що коропляні чіпси можуть збільшити споживання коропа цілий рік, а не лише під час різдвяного періоду, як це відбувається наразі. Польща поряд з Чехією є найбільшим виробником коропа в Європейському Союзі. Але близько дев'яносто відсотків коропа, виробленого в Польщі, продається всього за два тижні до святвечора, коли риба є центральною частиною традиційного столу. Там навіть є проблема з цими коропами, такий різдвяний ажіотаж, тому що короп має бути свіжим, тобто ще живим напередодні святвечора. Тому багато поляків, раніше точно, я не знаю як зараз, були вимушені купляти коропа заздалегідь, за тиждень або два, щоб потім тримати ось цю живу рибину у себе вдома у ванні до самого свята. Страва з коропа називається вігілія. Тепер, поки я не встигла вам про це ще сказати, як ви думаєте, як вчені із Західно-Поморського технологічного університету назвали свій інноваційний продукт? І назвали вони його карпіокі. Це поєднання традиційного польського слова «короп» і тапіоки. Дослідження технологій фінансував Європейський морський та рибний фонд Є С, і виділив він на це все шістсот дев'яносто дві тисячі євро.
І ви знаєте, зараз стає немодно прагнути до Є С. Це знову не генеральна лінія керівництва країни. Проте рахуйте мене старомодною, але я дуже цього хочу. Дуже хочу, щоб Україна стала частиною Є С хоча б для того, щоб одного разу за гроші європейських фондів побачити в рідних супермаркетах такі делікатеси, як салоки, борщоки, хреноки і мої улюблені класичні деруноки та вареноки.
Йдемо у гру, класну гру. Вперед! А, П, Ц, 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 А, ага, ага. А, П, Ц, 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 А, ага, ага. Цьомики, цьомики, шлю в смс, та тебе відчути хочу, йди. Ага, ага. Серце, серце, треба, а вже ж є, де справжній поцілунок свій. Чи ти хочеш, як тебе я хочу, чи потрібна, як потрібен став? Шалені емоції ночі, все, що нам потрібно, лише зустрітись.